Я вже 2 місяці правильно харчуюся, моя вага ніяк не падає. Так, якщо б ти місяць правильно харчувався, твоя вага б точно знизилась. Дозволь пояснити. Знаєш, я дуже часто читаю коментарі, коли люди пишуть, що вони правильно харчуються вже місяць або два, а їхня вага не знижується. І в цьому відео я хочу пояснити, чому це так відбувається. Поняття правильне харчування зараз дуже викривлене. Овочі, крупи, м'ясо, риба, яблука, ягоди – це все люди вважають правильним харчуванням. Починають так правильно харчуватись такими продуктами і з часом розчаровуються, тому що в них не виходить схуднути. Проблема ж нашого часу в тому, що в нас є дуже багато інформації, і люди заплутуються і не знають, як нею користуватись. Але ти обов'язково повинен розуміти, що правильне харчування і правильно підібрана під тебе дієта – це зовсім різні речі. Ось дивись, ти хочеш схуднути і ти почав правильно харчуватись. Але на правильному харчуванні, на правильних продуктах